Нам потрібно не лише далекобійні ракети, але так само і ракети для ППО, тому що росіяни точно будуть посилювати свої ось ці килимові бомбардування, комбіновані атаки і ракетами, і шахедами, а нам потрібно їх чимось збивати. У ЗСУ, мовляв, закінчилися ракети для зенітних батарей SAMP-T, які поставляла Італія та Франція. Україна також давно не отримувала боєприпаси для ЗРК французького виробництва Crotale, пише Le Monde із посиланням на джерела. І аби впоратися із такими масованими атаками дронів, Україні потрібно набагато більше систем дальньої дії, таких як Patriot, IRIS-T та SAMP-T, наводить видання слова українського офіцера. Сьогодні ми не маємо нічого, аби захистити південь нашої країни від балістичних ракет, сказав цей військовий. За словами іншого джерела, Україна більше не має ракет для двох батарей SAMP-T, і вона не отримала жодної ракети за 1,5 роки для зенітної системи ближньої дії Crotale. Хоча я додам, що нещодавно були поставки озброєння, принаймні оголошення про те, що Німеччина і інші країни, і в тому числі і Сполучені Штати, вони розблокували допомогу, в якій і є, зокрема, системи, точніше ракети для систем протиповітряної оборони, але систем протиповітряної оборони нам справді не вистачає, так само, як і тих самих ракет. Хоча Зеленський неодноразово, я нагадаю, говорив, що Україна готова купити у Сполучених Штатів 10 систем «Patriot» за 15 мільярдів. Про це він заявляв ще 14 квітня. І також казав президент, що європейські партнери готові допомогти у фінансуванні. Нам потрібно щонайменше 10 систем «Patriot» для того, аби захистити, звісно, що це не захистити всю територію України, але хоча б зробити так, щоб ось таких наслідків влучання від російських атак їх, звісно, було набагато, набагато менше. Ну і Зеленський сказав, що Україна не отримувала поки що додаткових систем «Patriot», хоча їх обіцяли ще на саміті НАТО у Вашингтоні, ще, звісно, Байден обіцяв, але ми так того обіцяного не отримали, тому зараз просимо у Трампа, щоб він нам хоча б їх продав. Ми готові купити, тому що Дональд Трамп, як ми знаємо, полюбляє кошти, безкоштовно він вже давати нам нічого не буде, але поки що навіть немає відповіді на те, чи погоджується Вашингтон передати нам ці ракети, перепрошую, системи протиповітряної оборони за 15 мільярдів доларів. Тому що Зеленський мав розмову, коли мав розмову із Трампом, він йому зазначав і просив у нього напряму захистити українське небо і передати нові системи «Patriot». До речі, державний секретар США Марко Рубіо каже, що Київ просить у Вашингтона ЗРК «Patriot», але у Сполучених Штатів їх немає. Про це він сказав нещодавно на слуханнях у комітеті. І, звісно, він зазначив про те, що Вони не можуть Україні передати ці Петріоти, тому що не вистачає їхній країні. У Рубіо запитали, чи готова адміністрація Трампа підтримати законопроект про нову військову допомогу. Він відповів, що зараз українці на додаток до виділеної допомоги просять ще й кошти або системи протиповітряної оборони, але Сполучені Штати не можуть їх надати.
Ukrainians need?
Чи президент і ви готові до того, щоб ухвалити ще один законопроект про додаткову підтримку для України?
Is the president, and are you prepared to pass another supplemental bill to support
Well, that's a different decision.
Ну, це інше рішення.
That's a different question.
Це інше питання.
That's not up for me to decide.
Це не моя справа вирішувати.
The White House would have to make a determination about whether to come to Congress for a supplemental.
Білий дім повинен буде прийняти рішення про те, чи приходити до Конгресу за додатковою підтримкою.
But everything that's been approved and congressionally appropriated is ongoing.
Але все, що було схвалено Конгресом, триває фактично в тій мірі, в якій українці про щось просили.
In fact, to the extent that the Ukrainians have asked for anything additional, what they've asked for is air defenses, Patriot units, which frankly we don't have.
Крім того, вони просили додаткові дивізіони протиповітряної оборони «Patriot», яких, чесно кажучи, у нас немає. Але ми тісно співпрацюємо з нашими союзниками по НАТО.
But we are working closely with our NATO allies. There are NATO allies that do have some batteries of Patriot missiles that they could provide or transfer over to the Ukrainians to defend, for example, the airspace in Kyiv and other places.
Є союзники по НАТО, які мають деякі батареї ракет «Patriot», які вони могли б надати або передати українцям для захисту повітряного простору Києва та інших місць. І ми заохочуємо їх до цього та працюємо разом з нашими партнерами, щоб отримати поставки деяких з цих систем.
And we've been encouraging in that front and working alongside our partners there to get deliveries of some of these systems. As you can imagine, none of these countries want to give up their Patriot systems either.
Але жодна з цих країн також не хоче відмовлятися від своїх систем «Patriot».
But we can't make them.
Я, до речі, додам, що The Economist пишуть, що Сполучені Штати навряд чи можуть взагалі задовольнити потреби Києва навіть у протиракетах, що, мовляв, їхні компанії, а вони збільшують виробництво ракет, але їх все рівно не вистачає, тому що Кремль має більші запаси. Ну і от, як бачите, чомусь поки що у Сполучених Штатах навіть на те, що ми готові купити за гроші і ракети, і системи протиповітряної оборони, там чомусь не відповідають на прохання Києва.